Поступаємося 1-0 після першого тайму. Ну, які враження? Початок дуже класний, здивував нас всіх. Ми думали, ого, це Україна чи ні. До п'ятої хвилини два удари в ствір, дальній Циганкова. Яремчук непогано пробивав, але відразу видно, що хто вернувся в збірну Бельгії? Звичайно, Тібо Куртуа. Без варіантів, як то кажуть, спас команду і все по ділу. А далі Бельгія прийшла в себе, почала трошки створювати моменти, непогані розрізні паси. Створений момент — це, звичайно, зароблений штрафний. І класика. Де Брюйне подача. Прямо на Лукаку, Лукаку головою, Лунін застряг у воротах, чомусь не вийшов, і 1-0, ми поступаємося. І ще була травма Юхима Коноплі, вийшов Олексій Сич. Вітаємо, до речі, гравця Карпат. Давно не було з Львівських Карпат в основі збірної. Віримо, друзі, що другий тайм буде кращий, на позитивний результат, що ми зможемо відігратися. Пишіть думки, як вам перший тайм. До зустрічі.